Привіт! Сподіваюся, що вам ще не набридли цей челендж, але сьогодні у нас десятий день. Десятий день нашого челенджу, і це буде сім таких міні-дрібниць порад, які полегшили мені життя тут в Канаді. Сподіваюся, вам також. А, перше, особливо, якщо ви новенькі, да? Скоріше всього, якщо ви тут живете якийсь певний час, то ви це все знаєте, але, можливо, щось ні. Перше, це е, певні карти, які дають вам, е, тобто ви накопичуєте бали, і потім за ці поінти можете е, щось купувати. Наприклад, е, P C Optimum Rewards Card, Scene Card, наприклад, в мене Scene Card. І дуже часто я просто купую продукти, і потім в мене там десятки доларів і так далі. Canadian Tire Rewards, тобто це більше про якісь там а, штуки для дому, для машини і так далі. Ну, це реально круто. Те, що ви купуєте, і також ви колекціонуєте гроші, і плюс, коли ви, наприклад, оплачуєте це все діло кредитною картою, вам ще приходить кешбек, тобто ви, вам double кешбек, можна так сказати. А наступне це є такий додаток Flipp називається, там ви можете знайти а, всі е, знижки, які є по продуктовим магазинам на даний момент. Наприклад, якщо ви хочете а, купити там якийсь певний продукт, і у вас там багато магазинів поруч, ви можете розраховувати: окей, сьогодні я піду в той магазин, а там по знижці я куплю те, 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 завтра я куплю, ну, піду в інший магазин, тому що зазвичай там пишуть дні, до якого числа ця знижка, і це дуже досить комфортно, якщо ви, ваша задача зекономити на якихось певних а, категоріях товарів. Окей, наступне це Mobile Order. Тобто це не те, що ви замовляєте онлайн і вам привозять, не delivery, не доставка, а саме Mobile Order. А чому це прикольно? У нас часто таке, що ми на роботі, наприклад, замовляємо каву, кожен собі замовляє те, що він хоче, оплачує, бо, ну, не прикольно, ми кеш не носимо, щоб скидати. І потім просто якась одна людина йде і забирає ці всі замовлення, і вони вже готові. Тобто вам не потрібно чекати в черзі, поки їх приготують, ви просто приходите, забираєте і все. Тобто це дуже класно економить час, і також ви можете це робити, якщо ви їдете, наприклад, ви в якесь місто їдете, ви розумієте, що ви там будете там за п'ять хвилин, у вас просто немає часу там стояти замовляти. Ви просто заходите, хтось іде в туалет, як зазвичай, інший просто забирає ваш, е, ваше замовлення і не треба чекати там десять хвилин. А наступне це Dollarama. Якщо ви ще там не були, то рекомендую. Там можна купити все. Я навіть там куплю, купую їжу для кота. Наприклад, дуже багато товарів для дому, є дуже багато блокнотів, всяких таких штук навіть.
А, новорічні всі декори і так далі, там все є. І там дуже адекватні ціни на це все. Тому, якщо ви хочете щось маленьке таке, китайське, можна так сказати, то йдіть просто в цей магазин, там знайдете все, навіть одежу. А, наступне це а, Winners Marshall Clearance. А, в них дуже часто є такі, а, о, ну, такі стенди, там, де йде розпродаж. Тобто в них вже дешевші всі проду-, продукти, не продукція, а одяг, ну, більшість часу. А, це вже дешевше, наприклад, оригінальна ціна Adidas там шістдесят доларів, а вони продають його за тридцять п'ять, наприклад, а Clearance продає його за двадцять. Тобто ви економите реально досить, ну, нормальну суму на хорошій продукції, там на гарну, на, на гарній якості. Ось. Не на гарній якості. Ну, коротше, ви зрозуміли, що ви купуєте гарний продукт за набагато нижчою ціною. А наступне це Marketplace. А в Україні у нас такого немає. В Фейсбуці є Marketplace, і тут, в Канаді, дуже популярно там виставляти всі свої товари, які вам не потрібні. І один з таких е, пунктів те, що я там також дуже часто продаю якісь речі, які мені вже не потрібні, там техніку і так далі. І, ну, люди два-три дні, і вони приїжджають, забирають. І їм добре, і вам добре. І так само ми шукали там диван. Да? Коли ми тільки приїхали, Marketplace нам дуже допоміг, тому що ми знайшли майже всю нашу мебель, ну, таку, яку ми хотіли, не купляти нову, нам ліжко ми хотіли нове. А там якісь там тумбочки і так далі. Ми просто поїхали, купили за там п'ятдесят доларів в гарній якості і собі забрали, і, ну, насолоджуємося вже, користуємося три роки. І останнє це ті, хто живе в холодних регіонах Канади, це чехол на батарею. І воно з підігрівом. Тобто у вас, коли ви зимою ставите на зарядку, у вас буде не одна зарядка, а дві. Тобто одна на двигун, яка стандартна, і одна буде вам на, на обігрів батареї. Тому що дуже часто, коли дуже холодно, батарея з-за того, що холодно, вона розряджається, і вам потрібно або від іншої машини заряджати, а так ви цей чехол наділи, його можна купити в Canadian Tire, де завгодно можна його купити. І реально ніяких проблем, коли дуже холодно, з цим чехлом немає. Ви, а ви все одно ставите свою машину на зарядку взимку, майже всі це роблять, і, ну, а що вам вартує іще одну просто зарядку всунути, і ви точно знаєте, що ваша машина заведеться і все буде окей. В принципі, це все на сьогодні. Такі от сім дрібниць були. А наступний день у нас одинадцятий, і тема була, а, це які були мої невдачі в Канаді. І як я з ними. Ну, і що вони мені дали. Давайте так. І що вони мені дали? Е, Думаю, що це буде цікаво, щоб ви не повторяли мої невдачі і знали, як з них, якщо у вас вже таке трапилось, знали, як з нього вийти. Дякую, до зустрічі в наступному відео.